Склад чернівецької Буковини виглядатиме наступним чином. Валерій Кривенцов випускає сьогодні таку стартову одинадцятку. В воротах Данило Каневцев, в обороні на лівому фланзі Михайло Рудавський, на правому Дмитро Шинкаренко, два центральні захисники Максим Лопарьонок, Юрій Дудник. Трохи вище в опорній зоні Віталій Кольцов, ще вище ліворуч Владислав Хамалюк, праворуч Арсеній Кілєвий, на правому фланзі Данило Гончарук, зліва в атаці Богдан Бойчук і центральний нападник Андрій Андрейчук. Бойчук уникає підкату, віддає праворуч Шинкаренко. Дмитро навішує штрафний майданчик, там Володимир Адамюк грає першим на підборі. Костенко, він повернувся назад із Рудавським бореться, але Рудавський повертає м'яч на Бойчука. Богдан навішує, Кемкін виходить із воріт своєчасно. Було доволі небезпечно. Вже на лівому фланзі із м'ячем Богдан Бойчук, він віддає на Хамалюка, цей дует теж працює. Хамалюк навішує штрафний майданчик, Кілєвий головою пробиває 1-0. Прекрасний м'яч від чернівецької команди, ідеально розіграно і, як і в попередньому матчі, коли вдалося відзначитися Кілєвому у ворота Минаю, це був позаминулий матч, сьогодні 20-річний новачок чернівецької команди відзначається забитим м'ячем. Дали тут можливість Бойчуку спокійно віддати передачу на Хамалюка, Владиславу дали нагоду спокійно навісити. Ну і хто мав займатися опікою Арсенія Кілєвого, це те ще питання. Тут бачимо зараз, як ця атака ще раз розгорталася. Бойчук на Хамалюка, але Кемкін як не стрибав, зрозуміло, що витягнути цей удар, ну, шансів практично в нього не було. В першій лізі в минулому сезоні відзначився 6 голами у 10 поєдинках, доволі вдало віднайшов себе у Чернівцях цей нападник. Зараз хороший момент, Андрійчук пробиває і 2-0. Щойно ми про Андрія тільки з вами говорили, як Андрійчук скористався передачею з правого флангу. Прохід правим флангом завершується тим, що команда Данила Канівцева, який на наших екранах, збільшує перевагу і одразу після першого забитого м'яча підопічні Кривенцова забивають вдруге. І десь схожа атака. Знову, можливо, не було такого навісу, але оцей прохід правим флангом дався в знаки. Знову Кілєвий бере участь в цій атаці. Активний Гончарук проривається, прострілює центр, і тут з-під Адамюка Андрійчук відправляє м'яч у кут воріт. Андрійчук відзначається забитим м'ячем, і рахунок стає 2-0.
Команди Кривенцова. Ну і поки що 2-0. У Карпат залишається 10 хвилин до завершення першого тайму. Хороша передача Чачуа на правий фланг. Костенко прострілює удар в стійку, влучає, атака триває Стеніо. Добивання від Стеніо блокує його удар Шинкаренко. Дуже небезпечний випад Карпат. Канівцев виходить із воріт, залишається у напівпозиції. Ігор Невес розстрілює голкіпера Буковини з близької відстані. Дуже хороша атака Карпат. Стелиться у підкаті Кольцов і колективом троє гравців м'яч забирають, але все-таки атака Карпат триває. Ігор Невес отримує передачу від Костенка, пробиває здалеку Альварес. Ну і Канівцев вступає у гру. Амбросій на підступах до штрафного майданчика, повертає назад на бразильця. Стеніо подобається те, як він виглядає в першій половині сьогоднішнього поєдинку. Непогано комбінує з Мірошниченком. Зараз передача вже на Чеха. Чех на Дениса. Мірошниченко прострілює, і Канівцев знову рятує ворота своєї команди. Ще одна небезпечна атака Карпат. І ще одна пристойна відповідь, але вона не конвертується у забиті м'ячі.
М'яч тоді на кутовій не йшов. Зараз кутовий для Карпат, шанс забити зі стандарту, скоротити відставання. Орест Кузик виконує подачу в штрафний майданчик. Є удар, вище воріт, м'яч прилітає. Владислав Бабогло ногою пробивав, навіть не головою, а ногою. Але бачимо, вже м'яч в центрі поля, не поспішають гості. Ми говорили на студії під час перерви, що, ну, зокрема, моя така думка, що Буковина буде грати другим номером зараз на контратаках, але зараз позиційна атака, удар за меж штрафного. Тут Кемкін впорався з цим пострілом.
Кидання за бокової для 18-го номера Буковини. Шинкаренко вкидає за бокової. Дмитро нетиповий футболіст, веде свій блог. Ой-ой-ой, яка помилка Костенко, і це 2-1. Ось Карпати не забили очевидні моменти. Тут Данило Канівцев, якого ми хвалили в першому таймі. Хвалили за кілька сейвів. Знаєш, в таких випадках кажуть, нехай краще це відбудеться на тренувальних зборах. Я думаю, що Данило все сам розуміє.
Відібрав м'яч, скористався помилкою голкіпера і відправив його у сітку воріт. Вімкнути лайви. Є удар по воротах, повз ворота м'яч летить. Поки нам показували повтор, Карпати проводили непогану атаку. Кузик пробивав і голкіпер, здається, так витягнув м'яч.
Проти Карпат дуже класно себе проявляв уродженець Маріуполя. Зараз віддає він у центр передачу, удар від Кілєвого, ще один супер шанс, Кемкін, є добивання, і це 3-1, якщо немає офсайду, а його немає, рефері вказує на центр поля. Буковина забиває у першій своїй атаці в другому таймі. Наскільки вбивчими є ці атаки Буковини, ледь не кожен епізод біля воріт Олександра Кемкіна завершується забитим м'ячем, хоча Кемкін потягнув тут удар в притул, дивимося ще раз. Шинкаренко, знову ми про нього говорили, він взяв участь в цій атаці, Кілєвий дуже активний із рикошетом. Тут Кемкін в боротьбі з Андрійчуком м'яч парирує, але Бойчук забиває і рахунок стає 3-1.
Стеню є на фланзі, але Саків дає передачу вперед. Штрафний майданчик, є простріл, але немає удару. Зараз Кузик треба пробивати. Орест Кузик 3-2. 60-та хвилина. Орест Кузик забиває і рахунок 3-2.
Швидко відповіли карпатівці.
Подивись, наскільки хороші атаки від обидвох команд і такі, знаєш, породисті атаки. Ну і зараз побачимо, яким чином Будняк допоможе своїй команді, але Шах забирає м'яч у Кольцова. Шах має варіант ліворуч, але пробиває занадто слабко. Стеніо назад на Саківа, Кузик. Під праву ногу Кузик не пробиває, але віддає хорошу передачу на Яна Костенка. Костенко п'ятою. Стеніо блокує цей прохід Стеніо захисник, але вдається віддати передачу на Кузика. Знову Орест пробиває. Дудник блокує цей удар. Орест все ще з м'ячем, віддає передачу на правий фланг, на Полегенька. Павло навішує. Хороший навіс, удар головою є, але поруч із воротами Ян Костенко пробиває. Дуже хороша спроба від Карпат. Пробратися не зміг. Зараз Стеніо, він тягне м'яч на собі, збирає чотирьох суперників, віддає на Кузика, той прострілює, але Лоперьонок м'яч відбиває, атака Карпат триває. Кілєвий віддає передачу не точно, Кузик пробиває над поперечкою.
88 хвилина, і Карпати мають шанс зрівняти рахунок. Є подача зі штрафного, але немає удару. Можливо, з другої спроби зараз вдасться завдати удару по воротах Буковини. Карпати залишаються з м'ячем. Тлумак. Є такий удар від Юрія Тлумака, але голкіпер Буковини показує, що все контролював. М'яч, передача назад, і є фінальний свисток від Ярослава Леськіва. Матч завершено. Карпатівці поступаються Буковині з рахунком 3-2. За львівські Карпати відзначились забитими м'ячами Ян Костенко та Орест Кузик.
Ну, а за Буковину забивав Арсеній Кілєвий, він рахунок відкрив. Згодом Андрій Андрійчук через 3 хвилини подвоїв його. Далі Карпати скоротили відставання. Пізніше Богдан Бойчук зробив рахунок 3-1. Ну і так вже згаданий Орест Кузик подарував Карпатам надію.